Hello, друзі! Ви на каналі DANYA PLAY
З вами грає Даня.
та мама. І ми сьогодні знову, як ви бачите, зайшли пограти в Блокс Фрутс. Але сьогодні ми будемо не просто грати, ми будемо ближче з вами знайомитись, а також відповідати на деякі коментарі, які ви залишали під нашими відео. Але спершу я собі візьму завдання, тому що мені треба все-таки зробити 250 level, щоб в мене відкрився новий острів. І, до речі, друзі, ми вже з Данєю побили цього чувака, і Вардана, і другого, і Дані воно дало його меча, тепер в нього нова крутезна зброя. Де ти є, Даня? Де ти є? Покажи його, покажи, що ти можеш, це просто щось. І так сталося, що він саме його добив, а не я, і тому меч дався йому. Блін, він його завалив. Ах ти такий, ах ти такий. Ну нічого, нічого, поки що в нас небагато з Дані, да, тут сили, але ми її нафармимо. Блін, завалив мене. Ну що, друзі, давайте трошки ближче познайомимось, тому що ми вже так давно знімаємо відео, але подібних в нас ще точно не було. І зараз я вам трошки розкажу за Даню. Як ви знаєте, йому 6 років і він просто обожнює грати в різні ігри. Але, напевно, найулюбленіше в нього це Roblox та Minecraft. Ей, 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 ей! Блін, не дає мені нічого сказати. Жениться за мною, жениться і все. Я не буду зараз тебе бити, мені треба інших чуваків побити. Даня тебе вале. Він, до речі, цим мечом дуже класно йому зносить. Ля, по 360, нічого собі, нічого собі. Це на ньому ще можна викачати майстерність, і він взагалі буде крутий.
До речі, я не тільки граю і в Roblox та Minecraft, я ще дуже люблю збирати Лего.
Так, Лего – це в Дані ще одно його велике захоплення. Але особисто мені здається, що все-таки грати в ігри він любить краще, тому що у нас навіть і дідусь грає. Навчив просто всю сім'ю, і бабусі, і дідусі, вони всі у нас грають. І, напевно, вперше він зайшов пограти в Roblox, коли йому було роки 3. В деяких іграх у нього все вдається одразу, в деяких не одразу, але він з цим всім розбирається, так само, як і я. До речі, ви так само можете написати про себе щось у коментарях, буде дуже цікаво з вами познайомитись. Ну що, друзі, давайте тепер перейдемо до коментарів. І логічно буде почати з такого коментаря. Деякий час назад його нам залишили під одним з наших відео, і там питали, а чому на відео розмовляє якась жінка, якщо канал називається DANYA PLAY? Ну, як ви розумієте, я вже сказала, що Дані всього 6 років, тому сам вести канал та озвучувати він ще не може і не вміє, тому що він ще маленький. Але йому дуже подобається грати в ігри, знімати ролики. Тому настане такий день, коли я йому стану не потрібна, і він все буде це робити сам. Якщо, звісно, в нього буде для цього бажання ще.
Тому я це робити буду далеко не завжди. Я думаю, що на цей коментар я відповіла достатньо добре. Наступний коментар, на який ми хотіли би відповісти, це нас запитували, яка у Дані улюблена локація або гра взагалі. І на це питання вже відповість сам Даня.
Локація Блокс Фрут.
І дійсно зараз Даня дуже часто грає саме в Blox Fruit, але це діло таке, воно постійно змінюється, тому що сьогодні подобається щось одне, завтра подобається вже щось друге. І якщо часто ти у щось граєш, то воно просто тобі вже надоїдає. Ще одне запитання, яке нам задавали в коментарях, це було саме запитання по Blox Fruit. То у нас декілька разів питали, який у Дані level, який в мене level. Ну, я думаю, ви все бачите. В мене 233 наразі, у Дані...
А у мене 409.
Так, у Дані вже 409. І, звісно, коли ти тільки но заходиш в гру, в тебе взагалі буде 0 левелів. Тому я оце не розумію, хто там пише нуб, не нуб. Таке враження, що коли ти заходиш в якусь гру, в тебе автоматично там вже купа-купа левелів. Воно все відбувається зовсім не так. Ти заходиш, починаєш грати, грати і знову грати. Якщо тобі не надоїдає, ти зможеш досягти якогось рівня. Так само, друзі, і у нас. І таке саме запитання у нас було по Бравл Старсу. Питали, скільки у Дані кубків Бравл Старсу. В нього там близько 4000, щось там не дійшов він трошки, але близько 4. А в мене наразі 6 з чимось також, не дуже, не дуже прям багато, але ми граємо, ми відкриваємо нових бравлерів, перемагаємо, звісно, як і всі, також і програємо.
У мене 3840.
Так, ну я ще кажу, близько 4 в тебе там йде. І так, друзі, ще одне цікаве запитання. І його питали саме в мене, чи є в мене робота, бо я граю з Дані в ігри. Так, робота в мене є. І я думаю, що цього буде достатньо. Також ще дуже часто ви залишаєте нам коментарі, питаєте назву ігр, в які ми граємо. Але я зазвичай пишу, намагаюсь писати це або в назві, або в коментарях прописувати назву локації, щоб ви могли її також зайти, якщо вона вам сподобається, і також пограти. Тому, якщо навіть і немає назви гри у назви відео, то обов'язково подивіться в описі, воно повинно бути там. А якщо все-таки не буде, то я додатково вам відповім у коментарі. І ще один дуже цікавий коментар нам залишали з приводу Toilet Tower Defense. Тому що є люди, які не люблять взагалі цю локацію, і я розумію, в принципі, чому. Тому нам писали та запитували, чому ми взагалі граємо в цю локацію, якщо в Roblox є багато інших. І на цей рахунок я хочу відповісти, що дійсно є дуже багато прикольних в Roblox локацій, ми в них також граємо, але, в принципі, у нас в цілому вибір у те, що ми граємо, залежить від Дані. В те, що він грає, граємо і ми, те ми і записуємо.
І насправді в Toilet Tower Defense комусь може бути реально цікаво, тому що там є свої приколи, свої квести, ти проходиш, відкриваєш юнітів, там багато є цікавого. Але це локація не для всіх реально, тому що багато людей писали, що їм не подобається. Так само, як і люба інша гра. Комусь вона подобається, комусь вона не подобається. І тут немає нічого страшного. Ну що, друзі, ось я і відповіла на коментарі, які нам найчастіше залишали під відео. А зараз, друзі, ми підемо ще пограємо, тому що Дані реально вже кортить піти і побити когось цим мечем. Тому я зараз поїду з ним, але я не знаю, чи мене пропустить на той острів, бо в мене ще немає 250 левела, в мене тільки 235. Але я все-таки з'їжджу та подивлюсь.
Туди треба 375 не можна.
Просто піти подивитись я можу, так?
Да, а задання брати і мечі не можеш.
Добре, тоді ми з Дані відправляємося у путь. І ми вже з Дані приплили до його острову, де зараз він проходить, де він фармить собі левели. Зараз він візьме собі завдання, і ми подивимося на цього меча в дії. Мені дуже цікаво подивитися. Як добре, що мені зараз не треба битися. Це буде робити Даня. Це просто дуже добре, я в якості спостерігача просто подивлюся, як він буде їх валити. Він взяв собі завдання. І зараз в нього 409 level, коли він їх переможе, в нього буде десь 400, напевно, 10 вже, да? Один level тобі дасть, а може пару, я не знаю.
Пару-пару.
Мені до цього острову ще дуже далеко, ще фармити і фармити, ще перемагати дуже багато мені прийдеться. До речі, в мене зараз такий прикольний фрукт, мені також випала магма, і я від неї в захваті, тому що нарешті мене не можуть одамажити вони, але не всі, тому що боси там вони можуть мене бити. І він мені подобається зараз найбільше з тих, що в мене були. Я реально в захваті просто від цієї магми, і я намагаюся її прокачати. Поки що в мене тільки 91 майстерність, але поступово трошки я її збільшу. Так, Даньок, я за тебе вболіваю, давай, давай, вали їх. Скільки тобі ще залишилось, скільки ти вже вбив? Я не знаю, скільки, трьох, чотирьох ти вбив? Чотирьох він вбив, а скільки ще треба тобі? Ага, Дані залишається ще два, вже п'ятьох він завалив, то він, в принципі, глянь, як швидко, да, ти їх валиш цим мечем? Просто круто. А вони тебе б'ють чи ні? Ці чуваки можуть тебе бити? Не можуть. Та слухай, я тоді можу тобі допомагати. Раз вони не можуть тебе вбити, давай я тобі трошки допоможу їх побити. Щоб швидше ти собі нафармив. Ну що, ти виконав, чи в тебе вже останній залишився? Останній. Опа. Чим? Не знаю. А, мене вони б'ють, слухай, чому вони мене б'ють? Капець, а тебе не б'ють. Прикольно. А, зрозуміло.
Вони мене можуть бити, тому що я на цьому острові, да, чи що? Так, все, я зрозуміла. Мені треба виконати декілька завдань, дійти до цього острову, і тоді вони мене не зможуть бити. А поки що мені не варто з ними взагалі зв'язуватись. І Даня своє завдання вже виконав. Ей, ти чого мене б'єш? Ти чого мене б'єш? На тобі магмою. Блін, не туди. Ай-яй-яй-яй, зараз він мене просто поб'є. Я тікаю, я тікаю. Ну все, друзі, мені треба від Дані тікати, бо все, почалося, почалося. Зараз буде мене валити. Тому на сьогодні у нас все. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте, я тебе все одно заздожену.